Для чого брати таке ліжко з матрасом за двадцять п'ятсот, коли можна взяти за чотири тисячі гривень в оплату частинами? Не дуже розумію. Я про цю оплату частинами розказую на кожному кроці і в кожному відео. Якби в мене була повна сума на ліжко, я би все одно обрав оплату частинами, бо це тупо вигідніше і не так навантажує бюджет. Переплати нема ніякої. Ліжко Лідер з матрасом Land до двадцять восьмого травня на матрас акція, і комплект виходить двадцять п'ятсот. Це ліжко з підйомним механізмом, окремим матрасом на високих ніжках, зйомним чехлом, дерев'яним коробом всередині. Пропозиція топчик. І оплата частинами Приват, Моно, Абанк та Пумб на п'ять платежів. Один платіж у вас вийде чуть більше чотирьох тисяч гривень. Оформляється все онлайн. Не знаю, онлайн оформили, навіть в інше місто вам доїхало. Причому доставка Лідера е- з матрасом получається до двох тисяч гривень додому. Вигідно? Вигідно. Сайт soloha.ua з каталогом, в шапці профілю, телефончик для зв'язку.